Доброго дня, малята! Відгадайте, що ми сьогодні з вами будемо малювати? Ой, зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила, з неба вже летять пушинки, всім відомо, це сніжинки. Подивіться, малята, яка сніжинка легка та ніжна. Для малювання ми з вами візьмемо блакитну фарбу, ватяні палички та аркуш паперу. Спочатку ватяними паличками ми намалюємо прямі лінії. Далі змочимо пальчик у фарбу та будемо ставити відбитки. Ставимо відбитки пальчиком по краях сніжинки. А далі можна поставити відбитки і всередині. Ось і готова наша сніжиночка. Спробуйте і ви, малята, намалювати її. До побачення!